Коротше кажучи, я дуже полюбляю шоу «Мастер-шеф» і знаю творчість Євгена Клопотенка, е, і не змогла пройти повздовж або мимо цього закладу, тож ідемо подивимося, що там є. Швидко, швидко.
Відразу вас зустрічає приємна атмосфера, а саме музика та персонал. А ще такий красень, котрий дарує посмішку. До речі, це вперше, коли я забронювала столик заздалегідь. Меню тут дуже цікаве, це одночасно щось рідне і щось зовсім нове. Поки ми чекали на наше замовлення, нас пригостили хлібом власного виробництва. Нарешті принесли мою закуску. Так, так, вам не здалось, це дійсно бджоли. Скажу відверто, на смак вони ніякі. Але це дуже цікавий experience, коли ти можеш сказати, що їв бджіл. Також ми замовили сало, борщ і вирізку з оселедцем. Мм, моє улюблене сало. Так, спочатку треба забрати їжу у Максима, а потім і свою можна поїсти. До речі, а ви коли-небудь плакали від смачної їжі? Записуйте рецепт. На свіжий хліб щойно з печі кладемо сало і зверху трохи хрону. Смак просто неймовірний.
Я готова расплакаться.
Максиму дуже сподобався борщ. Він сказав, якщо я такий приготую, то він мені зробить пропозицію. Хоч мої друзі. Так що, Євгене, я дуже чекаю запрошення на майстер-клас. Моя основна страва – вирізка з оселедцем. Ви, мабуть, гадаєте, що я якась странна. Але ні, це було дуже смачно і незвично.
Это очень вкусно.
Навпаки, я би ще додала оселедцю. За наш обід ми заплатили дев'ятсот сорок гривень. Взагалі, концепція закладу – це створити нові традиції української кухні. Сто років тому вперед – це щось дуже рідне кожному з нас, але зовсім в іншому амплуа. Обов'язково треба відвідати цей заклад та знайти свою улюблену традиційну страву.